Так, ще є в наявності ось таких два варіанти. Xiaomi одинадцять T Pro версія в коробочці. Можна на подарунок, він йде вісім сто двадцять вісім по пам'яті. Та Oppo Find X три Lite. Теж в коробці, теж вісім сто двадцять вісім. Так, ось така модель, сім сто вартує. Type-C роз'єм, також має роз'єм на наушники три і п'ять, все включається, працює все досить добре. Тут що у нас зараз глянемо, що тут в комплекті. В комплекті йде ось такий зарядний шнур до цього телефона. Мабуть, оригінал ще. Блочка немає. Зараз покажу Xiaomi одинадцять T Pro, цього відставлю поки що. Цей дев'ять вісімсот. Хороший варіант по телефону, досить потужний, важкий. По екрану теж все чудово. Тут зараз гляну, що у нас дам в комплекті. Ну, немає нічого, в комплекті дам шнурочок зарядний. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Ці варіанти, кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або у Telegram чи Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть. Обов'язково всім відповім.